Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поговорити на наступну тему. Дуже часто ви мене запитуєте, як вам звернутися до архівів або інших підприємств, установ, організацій, де ви колись працювали, для того, щоб або отримувати підтверджуючу довідку, яка буде вказувати ваш стаж роботи, вашої трудової діяльності. Це в тому випадку, якщо є якісь зауваження з боку пенсійного фонду до вашої трудової книжки, або мова йде про довідку про заробітну плату за будь-які 60 календарних місяців підряд до 1 липня 2000 року. Ви маєте обирати декілька періодів, можете взяти 3, 4 і подати для розрахунку вашої пенсії, для того, щоб збільшити розмір ваших пенсійних виплат. Зараз більш детальніше розповім. Ви дуже часто мене питаєте, як же правильно звернутися в архів. Ви маєте право, якщо ваша установа, підприємство, організація, де ви колись працювали, вона ліквідована, немає правонаступників. Якщо залишились правонаступники, ви звертаєтесь до них. Якщо правонаступників немає, в такому випадку ви маєте право звернутися до архівів, адже в архіві у вас зберігаються всі документи, є у нас чинне законодавство, відповідно до якого такі документи мають зберігатися протягом 75 років. Як вам потрібно? Вам потрібно обов'язково, звичайно, звертатися в письмовому варіанті. Пишете заяву, в заяві вказуєте свої контактні дані, прізвище, ім'я по батькові, ваше фактичне місце проживання, де ви зараз на даний момент мешкаєте. Залишаєте максимальну кількість контактів, щоб з вами могли в разі чого зв'язатися. Якщо у вас є електронна почта, залишайте електронку, як маєте контактний мобільний, а ми всі їх маємо, пишіть свій мобільний. Залишаєте адресу проживання, залишайте ще адресу реєстрації, наприклад, якщо ви з якоюсь за вказаною адресою, наприклад, адресою реєстрації не проживаєте, залишайте адресу вашого фактичного місця проживання, тобто туди, куди ви будете 100% впевнені, що відповідь надійде. Сама заява пишеться, ви пишете її в довільній формі, прям якоїсь форми 100%, яку ви маєте притримуватись, немає, але на що ви маєте акцентувати свою увагу? Ви маєте в даній заяві максимально розписати ваші періоди трудової діяльності. Що це значить? Ви пишете, коли ви були прийняті на роботу, з якого числа по яке. В трудовій книжці зачасту ці всі дані, звичайно, є. Дивитесь в трудову, все це чітко вказуєте. Чітко вказуєте назву своєї професії, назву своєї посади, яку ви займали на той період. Як називалася точно ваша організація, підприємство, установа. Все чітко це вказуєте, вказуєте періоди вашої трудової діяльності. Тобто ви маєте надати в архів максимальну інформацію для вас, для того, щоб архів зміг вам допомогти і знайти необхідні ваші документи. Пишете роки вашої роботи, з якого по який рік ви працювали, яку займали, повторююсь, посаду, все це детально дуже описуєте. Ви мене дуже часто запитуєте, що от скільки таких довідок ви можете отримати, скільки вам потрібно, ну, тобто якихось обмежень на рівні чинного законодавства України немає. Зрозуміло, що з одного того самого питання ви, ну, якщо ви отримали відповідь, то відповідно ви її взяли, цю довідку, і віднесли до органів Пенсійного фонду України. Або ж, якщо таких даних немає, вам архів обов'язково має надати письмову відповідь, відмову про те, що дані не зберіглися. Вам теж потрібен цей документ, адже ви з цим документом зможете звернутися до суду і в судовому порядку вже вирішувати те питання. Особливо це гостро стоїть, коли вам якийсь період не зараховується, ви не можете просто-напросто вийти на пенсію. Тому в архіви звертатися потрібно. Якщо вам ще якась потрібна більш детальніша інформація, пишіть мені, будь ласка, я обов'язково надам відповідь. Стосовно того, протягом якого часу архів має вам дати відповідь, загалом вони мають вам відповідь надати протягом 30 днів. Але зараз під час дії воєнного стану, звичайно, можуть ці строки трішки бути більшими, але все рівно контролюйте це питання і час від часу турбуйте архів, якщо про вас, наприклад, забули, тому що вам ці документи треба сьогодні і зараз.